Жінка. Вона завжди захоплює і надихає. Її водночас кохають і побоюються. Скільки б не вивчали жінку, вона завжди залишається загадковою. І сьогодні не про свято восьме березня. Сьогодні я розповім вам ще про одне свято – Міжнародний день сільських жінок. Ні для кого не секрет, що Україна багата своїми родючими землями та врожаями. На цій землі живуть працьовиті, завзяті, охочі до роботи, талановиті, щирі і добрі сільські жінки. Аби гідно оцінити їхню працю, подякувати за те, що маємо на столі, і просто нагадати всім, хто вона, жінка із села, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році під егідою ООН на жіночій конференції вирішили п'ятнадцятого жовтня відзначати День сільських жінок. Сільська жінка. Вона забезпечує не лише матеріальними благами, а й зберігає справжню народну душу. Берегиня домашнього вогнища та сімейного затишку. Українська молодиця славиться своєю вродою, охайністю, співучістю. Вона завжди все встигає та поєднує разом і фізичну, і розумову працю. Їх душевне тепло огортає світлом серце і наповнює душу добротою. Сільські жінки, в них стільки правди і стільки праці й добра, привітні і гостинні завжди, до сапки гожі й до пера. В роки війни й голодомору, в повоєнні роки, сільські жінки, як могли, рятували дітей, працювали, як воли. Але вони сміливі й сильні, жіночні й дужі водночас, і зобов'язані, і вільні, і заклопотані весь час. І роботящі, і працьовиті, і серцем вічно молоді, вродливі і талановиті, крокують впевнено в житті. А ти ось тут, де рай землі, де сила в кожній бадилині, а ти, голубка, у селі, живеш, як квітка на калині. Ти, як та білка на льоту, встигаєш випрати, зварити, зібрати урожай в сльоту і кожній квітці догодити, посіяти, помлинкувати, доглянуть сина в сповиточку. Коли ж ти, люба, ляжеш спать, коли ж ти полежиш в садочку? На плечах сільських жінок перекладено багато роботи. Їх життя докорінно відрізняється від життя міщанок і навіть від життя сільських чоловіків. Робота і безліч інших важливих справ, про які навіть не підозрюють ті, хто проживає в містах, де за великим розрахунком все під рукою.
Саме в селах, завдяки сільським жінкам, зберігаються традиції українського народу. Бабусі передають свої знання й уміння дітям і онукам. Тому ж хоча б раз на рік ми повинні згадувати про невтомних трудівниць села, які щоденною працею поповнюють полиці наших магазинів, створюють нам затишок і комфорт. Тож, дорогі панянки, сил вам і міцного здоров'я, тепла, затишку у ваших домівках та жіночого щастя і краси. Бережіть і передавайте з покоління в покоління ті моральні цінності, любов до рідної землі, праці, вміння зберігати традиції нашого народу. Кожна людина повинна навчитися дякувати жінці-селянці за найважчий і найпочесніший труд на землі, за любов і працю.